Якби не те собача воля, нехай би вибори і щороку відбувались. Учасникам цієї виставки вони лише на користь. Адже цьогоріч напередодні виборчих перегонів призовий фонд значно збільшився. Нагороджуватимуть кращих представників порід, хоча деякі собаки презентують свій вид у єдиному ексклюзивному екземплярі. Наприклад, білосніжна швейцарська вівчарка чи довговухий бассет-хаунд. Єдина нагода помилуватися такими красенями – виставка «Станіславська осінь дві тисячі десять».
Традиційна виставка, вона йде в першу чергу як свято для міста, тобто, щоб були і для глядачів приємно було, щоб для дітей були якісь забави, щоб були, ну, розваги, призи, тобто людей, щоб заохочувати до того, щоб вони цінували і любили собак, щоб вони розуміли, що собака – це добрий, добрий компаньйон, добрий друг і товариш, якщо з ним вкласти йому терпіння, душу і ті знання, які ти маєш.
На собак існує мода, і вона мінлива. Наразі в Івано-Франківську, констатує Віктор Щетінін, зростає популяція собак мініатюрних порід. Кімнатні собачки потребують значно менше терпіння та зусиль у дресируванні. Львів'янка Олена породистих собак розводить вже понад тридцять років. Любителькам гламурних пухнастих іграшок радить носити у сумочках не живих, а плюшевих тваринок.
Я не можу сказати, що носіння собачки в сумочках якось впливає на її ай к'ю, але впливає на нервову систему, щиро кажучи. Тобто оце є нормальна повноцінна собака, вона може ходити пішки на виставці між собаками, тобто вона розуміє, що вона собака. А собачки-іграшки, вони часто бувають дуже нервові, дуже вразливі, е, ну, застресовані, я би сказала.
Відрізняються від інших навіть найбільш тренованих і ось ці собаки. Буковинські гості демонструють свої надзвичайні здібності. На службу до ем ве ес їх відбирають ще цуценятами. Зважають на характер, адже тут потрібна неабияка дисциплінованість. Їх життя – це суцільний стрес. Почуттям у вихованні таких собак не місце.
Навики загального курсу дресирування можуть мати і прості, скажімо, домашні собаки. Ці собаки відлічаються від них тим, що ще окрім курсу загального дресирування, у них ще присутній курс спецдресирування, тобто затримання озброєного злочинця, обшук зброї на зброю, обшук на наркотичні речовини, а так само і охорона, скажімо, хазяїна.
Парад учасників Станіславської осені дві тисячі десять відкрила красуня-вівчарка.